Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали в Білгородській області, яка останні місяці перетворилася на плацдарм для російських атак на Україну. Сталася подія, що вже називають однією з найболючіших поразок для Москви. За повідомленнями місцевих джерел, українські підрозділи провели несподівану операцію, яка завершилася знищенням казарми, де дислокувалися підрозділи російської гвардії. Удар припав на момент, коли військові святкували успішне завершення навчань і перебували у стані сильного алкогольного сп'яніння. Це зіграло фатальну роль. Реакція була запізнілою, спроби оборонялися, провалилися. Перші вибухи пролунали після того, як ракета влучила у центральну частину казарми. Вибухова хвиля розірвала приміщення навпіл, миттєво поховавши десятки людей під уламками. Вогонь охопив весь комплекс, детонували боєприпаси, що зберігалися в підвалах. За попередніми оцінками загинули щонайменше 117 військових, більшість гвардійців наближені до особистої охорони Кремля. Ті, хто вижив у перші хвилини, намагалися вибратися, благали пощади, але швидко опинилися в оточенні. Українські підрозділи, що діяли злагоджено, замкнули кільце навколо бази, не залишивши шансів на відступ. За словами очевидців, кілька десятків солдатів намагалися підняти білий прапор, але було уже пізно. Пожежа і вибухи всередині зробили будь-які переговори неможливими. Місцеве населення стало свідком катастрофи. Люди знімали на телефон величезні стовпи диму, які підіймалися над казармами, і чули крики поранених, що чули, лунали під завалами. Водночас російські офіційні структури намагалися приховати масштаб трагедії, заявляючи про локальну пожежу і необережне поводження з боєприпасами. Проте інформація про оточення цілої частини гвардії швидко просочилися у мережу. Для Кремля це подвійний удар. По-перше, втрачено елітний підрозділ, який мав забезпечувати особисту безпеку вищого керівництва. По-друге, сама операція ЗСУ на території Росії свідчить про те, що прорив оборони і відсутність контролю навіть у прикордонних областях. Це підриває довіру до здатності армії захистити власні міста, не кажучи вже про ведення наступальних дій. Аналітики наголошують, що ця атака була не випадковістю, а ретельно спланованою акцією. Українська розвідка мала точну інформацію про місце і час перебування гвардії. Використання моменту, коли солдати були нетверезими і розслабленими, стало ключовим фактором успіху. Це доводить високий рівень координації між українськими військовими і місцевими джерелами, які передавали дані в режимі реального часу. Російське суспільство прийняло подію болісно. Родичі загиблих телефонують у військові частини, намагаються з'ясувати долю своїх близьких, але отримують лише формальні відповіді. У соцмережах поширюється хвиля обурення, яке стало можливим, що гвардія президента опинилася беззахисною у власному тилу. Це питання б'є по репутації особисто Путіна, адже саме ці підрозділи вважалися його опорою. На міжнародному рівні подія стала доказом того, що Україна здатна вести бойові дії не лише в обороні, але й в наступі на території противника. Це зміцнює позиції Києва на переговорах із союзниками. Тепер очевидно, що поставки далекобійного озброєння не лише доцільні, але й ефективні. Аналітична оцінка показує, що кілька ключових наслідків. По-перше, Білгородська область стає вразливою зоною, де армія РФ не здатна гарантувати безпеку навіть своїм елітним частинам. По-друге, Сама концепція фортеці Росії руйнується. Фронт більше не є чіткою лінією. Війна проникає у середину країни. По-третє, втрата гвардії підриває внутрішню стабільність Кремля, оскільки зменшується довіра до його силового апарату. Таким чином, смертельний ранок у Білгородській області став символом нової фази війни. Україна продемонструвала спроможність завдавати точкових, але руйнівних ударів по стратегічних об'єктах противника. Кремль навпаки опинився в ситуації, де кожна поразка на фронті тепер безпосередньо впливає на його політичну стабільність. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.